Вітаю! У нас в огляді Thunder Box TB-U02. Я ці блоки не завозив на склад, скептично до них відносився, але чим далі, тим більше їх замовляють, і тому вирішив зробити на них невеличкий обзорчик, показати, для чого вони. От. В лінійці Healtech є два блока. TB-U02, він ось такі 4 виносні клеми для підключення, і TB-U01. У першому тільки дві клеми, але він дешевший тільки на 10 євро, тому вигідніше замовляти Thunderbox зразу U02. От, тут в два рази більше цих виносних клем. Для чого ці блоки? Ну, перед кожним власником мотоцикла стоїть завдання встановити додаткове електрообладнання. От, там додаткове освітлення, ручки з підігрівом, додаткову електроніку, аварійну сигналізацію, музику, зарядні пристрої для телефонів. Ну, коротше, список можна продовжувати, особливо це багато встановлюють ті, хто подорожують на мотоциклах. От. І оцей блок допоможе вам вирішити цю проблему. TB – це свого роду безпечний порт живлення, розташований між батареєю та додатковим обладнанням. Швидкоз'ємні TB-термінали оці зроблять процес установки додаткового обладнання простим і безпаяним. Але ТБ – це більш ніж комфорт для встановлення вологозахищеного модульного процесора, який постійно контролює живлення додаткового обладнання. От, ТБ швидко вимкне обладнання у разі короткого замикання або перенапруги одного із додатково встановленого елемента. От. Крім того, ТБ може автоматично виявляти запуск двигуна та подавати живлення на підключене обладнання. А якщо автоматичного регулювання енергопостачання недостатньо і потрібно перейти в ручний режим, ТБ обладнаний керуючим входом. Якщо двигун вимкнутий, то ТБ вимикає обладнання і переходить в режим очікування, в якому споживає струм менше 1 мА, що дозволить підключити ТБ безпосередньо до акумулятора, без страху його розряду навіть під час довгої стоянки мотоцикла. Так що ці блоки я вже буду ввозити на склад, вони будуть постійно в Україні, тому що вони користуються популярністю. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого для тюнінгу мотоцикла від Healtech, так що буде цікаво.